Віч-на-віч із військовими у Хмельницький приїхали представники третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У, щоб особисто зустрітися із охочими стати на захист нашої країни. Розповіли від А до Я про підготовку, навчання і проходження служби.
Ми передаємо, напевно, якусь енергетику, і в цьому є сенс, тому що дійсно люди, які з нами провели там маленьку співбесіду, вони загораються, записуються на тиждень «Хто ти воїн». <clears throat> Це вишкіл від нашої бригади, яка зараз проводиться в наших навчальних центрах, в рекрутингових центрах. І це унікальна також можливість прийти і зразу поринути в азовський дух.
Тестовий тиждень дасть можливість визначитися із напрямом, у якому зможе залишатися військовий. Протягом семи днів досвідчені інструктори нададуть учасникам базову підготовку, кваліфіковані поради, визначатимуть сильні й слабкі сторони. До слова, пройти його можуть як чоловіки, так і жінки.
Є можливість протестувати себе фізично, так і технічно на симуляторах, пройти базовий курс військової підготовки, тобто там є певна програма, і для цього не потрібно підписувати якісь контракти, не, не, ніяких матеріальних затрат і ніяких зобов'язань.
Якщо стажування вдале і у людини є мотивація таки отримати військову спеціальність, будь то стрілецька, артилерійська, мінометна чи штурмова, третя О Ш Б Р дає можливість надалі пройти повний курс молодого бійця.
Підготовка триває по-різному, в залежності від того, стільки, за стільки боєць може засвоїти той матеріал, бути максимально підготовленим. Інструктор з досвідом бойовим слідкує за цим і бачить, чи людина може готова бути за місяць, чи за два, а можливо за три місяці. Тільки після цього він направляється в бойовий підрозділ.
Підрозділи наче одна сім'я. Штурмова бригада дбає про своїх побратимів, піклується й про поранених бійців. Для цього створена патронатна служба, тилова структура, яка перебуває на зв'язку із потерпілими двадцять чотири на сім.
В перший же день виходить людина з патронатки на контакт. Якщо в бійця немає телефону, шукають номера телефонів того лікувального закладу і з'ясовують потребу, що потрібно на перші дні бійцю. Це телефон, це якісь капці, це передягнутися, одяг, який ми всім цим забезпечуємо безкоштовно. Ми турбуємося про кожного свого воїна.
Долучитися до бригади можуть усі охочі. Для цього потрібно просто заповнити анкету на сайті О Ш Б Р. Далі пройти співбесіду і фізтест в одному із рекрутингових центрів Києва, Дніпра або Львова.
Це особливий дух побратимства, це взаємопідтримка, взаємоповага, це немає зверхнього ставлення нашого командного складу. Це рівність абсолютно, це немає пане офіцер, це немає е, струнко, немає цих затягів, е, це побратимство.
І насправді це побратимство не обмежується лише перебуванням у війську. Це побратимство на все життя.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.